Всім привіт! Ви потрапили на кокосову сторону Ютубу, і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас те, чого давно не було, це розпаковки. Я знаю, що я пропала трошки з цього каналу, але тільки з цього, бо на АСМР каналі постійно виходять відео. Що ви перед собою бачите, це <laughs> мій новорічний подарунок. Ось така демонстраційний столик, який обертається, платформа, по-різному називається. І суть в тому, щоб можна було подивитися на, в даному випадку, свічку і підсвічник під усіми кутами. Також воно може обертатися в іншу сторону. Там були ще з пультом, але я вибрала саме ось таку, бо вона побільше. Головне, що я буду сьогодні розпаковувати, це ось такий невеличкий містері бокс. Взагалі він був зібраний до Святого Миколая, але я купила вже пізніше. Це від дівчат з каналу підкастів тільки для жінок. Якщо ви ще його не дивитесь, дуже рекомендую, дуже цікаві теми, знаєте, такі посиденьки жіночі. Я ще нічого не бачила, тільки от відкрила. І давайте дивитися разом, що там. Я приблизно знаю наповнення. Поменше козлів у житті, побільше котиків. Іра і Лада. <laughs> Опа. Це візитівочка шопу Поліни. Хочу гратися. Так. І ось таке наповнення невеличке. Так, я знаю, що це скраб. Богенія, Баженія, скоріше за все, Богенія. Камелія Energy. Давайте нюхати. Напишіть, чи любите ви всякі такі містері бокси і чи замовляєте. Я вирішила себе трошки порадувати. Але перед тим, як купувати щось собі, я дуже вам раджу спочатку донатити на ЗСУ, на актуальні збори і тим, кому довіряєте. І так, відкриваємо.
Цікаво, він соляний чи цукровий. Пахне ароматно якимись такими миючими штуками, але я не розумію чим. Камелія, ну я так розумію, що це камелія, це квіточка. Буду пахнути квіточкою. Так, далі це умивалка, тонік. Тонік для обличчя з колагеном. Це такий от тестер, можна так сказати. Майже нічим не пахне. Ну, це добре, що не великий, а ось такий маленький, що можна потестити. Якщо воно не підійшло, то не викинеш купу грошей на це. Так, зволоження видно. Кондиціонер для волосся, я так розумію. Для тіла, для обличчя, для волосся, як дівчата і казали. Сойка. Якраз відновлення – це те, що мені треба, бо я дуже незадоволена своїм кольором волосся. Хочу повернутися до того, який в мене був. Це світло-рожевий та світло-зелений, салатовий. Коротше, я хотіла одного, вийшло зовсім інше. І, знаєте, робота з психотерапевткою мені допомогла, я змогла спокійно сказати, що мені не подобається, чому мені це не подобається, і, ну, чітко висловити свої думки і своє невдоволення. Я навіть можу подзвонити зараз в нову пошту і сказати, якого фіга так дорого доставка. І з'ясувалось, що коли ви замовляєте на поштомат, це буде коштувати дорожче, бо навіть якщо б це була ось така коробочка, її б додатково доупакували в коробку нової пошти. І, як на мене, це крінж. Замовляла я собі цемент для своїх підсвічників та цементних декорів. Типу ось такого, як ви вже бачили, це цемент. Буду тестити скоро ось цю свічку, скільки вона горить.
І якщо в мене щось не виходить, це самий звичайний цемент, це не декоративний. Я вирішила на ньому спробувати, і він нормально не схопився. Коротше, відламалася ось ця ободочок. Обламався, але я все одно можу залити свічку, потестити, скільки вона горітиме. І потім ніхто не буде гадати, скільки горітиме моя свічка, яку я продаю, а ви можете вже знати, що ви купуєте. Так, ну, передостаннє це масочка для обличчя. Складемо все назад. І останнє це ось такий лубрикантик. Користуйтеся якісними лубрикантами, а не слиною. Ну і не всякими дюрексами. Бо це крінж. Так, хочу понюхати, чим воно пахне. Угу. Це солодкий лубрик. Це, коротше, ось ця штука, я не пам'ятаю, як вона називається. Якщо знаєте, напишіть. Бо я не дуже розумію, що воно таке. Розпакували з вами ось такий невеличкий боксик і рухаємось далі. А далі у нас невеличка така покупочка з Аврори. Ось така прикольна ванна. Сюди можна скласти мило, щіточки, все що завгодно. Ну, тут є приклади. Дуже прикольно було б для готелю ось такі підставочки. Ну, а у нас воно буде стояти у ванні. Можливо, буду під відео собі якісь використовувати. Так, далі взяла дві упаковки ватних дисків. Я думаю, вже <laughs> всі роблять, всі бачили такі розпалювачі для військових. Це ватні диски та віск.
І воно має горіти там десь 5-7 хвилин, дає можливість щось підігріти, може самому зігрітися, або там, наприклад, закип'ятити чашечку чаю. Ось, хочу долучитися, є кому відправити і, скоріше за все, зніму відео, покажу, як це робити. Можливо, ще хтось не знає, але хоче допомогти, долучитися. Далі взяла ще пару ось таких от, хто він, венчик чи як воно називається. Бо я ось такими штуками замішую бетон, і вони дуже швидко ламаються. У мене була кругла, і там всі ці спиці, скажімо так, повилітали. Вони недорогі, там 15-20 гривень, в залежності від ручки, метал, не метал. У мене є і силіконова, але ось такі металеві краще замішують і розбивають всі такі мілкі грудки. Так, далі ось така ложечка. Вона чи для десертів, чи ще для чогось, там хтось коктейлі алкогольні такими мішає. Мені це треба, щоб набирати фарбники, бо вони в пакетах, щоб не замастити повністю руку в фарбу, я можу набирати ось такою ложечкою. І ось такі взяла, хто пам'ятає з дитинства, мабуть, ось такі татушки, перебивачки. Є у мене одна цікава ідея. Якщо в мене все вийде, то скоро побачите це у відео. Можете написати свої здогадки в коментарях. Ледь не забула. Взяла собі ще ось таку LED-лампу, вона коштувала десь 50-60 гривень. Супер якості я від неї не очікую, але супер довгої служби. Але штучка корисна може бути. Ось такий невеличкий світильничок. Білий світ. Я не знаю, чи є тут якийсь інший, скоріше за все, ні. Щось десь в темряві можна буде підсвітити. Тут показано, в ноут можна, в ось такі блоки для зарядок, куди завгодно. Навіть в телевізор можна <laughs> вимкнути. Ще одна невеличка покупочка.
Для магазину. Ой, ложечка щось зовсім маленька, якість в неї така собі. Як ви розумієте, це все для сургучної печаті. Ось так багато різних кольорів. Ось така ложечка манюня. Сподіваюсь, що тут три оці штучки влізуть хоча б. Ну, подивимося, що з цього вийде. І мені ще йдуть штампи. Штампи ще не дійшли. Можливо, пізніше я покажу штампи або в відеорозпаковці, або десь вже в шорцах, рілсах побачите, в тіктоці десь. Так, ну і ось такий тримач для телефону, бо мій зламався. Так, ну і наостанок покажу вам нові форми, які до мене прийшли. Ось цю формочку, можливо, хтось вже бачив у тіктоці. Ось так виглядає милко з неї. Ось іще одне. Також багато хто з вас бачив у мене ось такі милки. А тепер ще з'явились ось такі. Ось така є ще. І можна подивитися різницю. Ця трішки більша форма. І це, скоріше за все, буде ще і свічкою. Скоро будуть свічки, як чоловічі, так і ось такі жіночі. Бо у мене багато хто питав, чи будуть жіночі такі цікавинки. З нового ще ось така формочка мандала, як підставка під гаряче може бути. Ось така троянда у вигляді серця, це буде і мило, і свічка. Може бути і мило, і свічка.
Ось така форма космонавта на Луні, на місяці. І також у мене є ось така земля. Така свічка може бути як якась весільна. Також ось така форма — це светрик. Є у мене тут светрик. Ось такий в'язаний, прикольний. Така статуеточка. У мене є вже набір. Ще одна жіночка. Ось така ще пара. Це можуть бути як свічки, так і статуеточки. І ще можна сказати, до цієї колекції ось така Венера. Мені дуже подобається, як воно виглядає. Це зараз я їх всі зібрала разом, а так, якщо розставити по квартирі, дуже такі прикольні інтер'єрні штучки. Зараз у мене стоїть вже готовий до розпаковки така нова партія цементних заливочок, а давайте одну з вами і розпакуємо. Мені дуже цікаво, як вийде цей череп в такому чорно-білому мармурі. І ось він, момент істини. Дуже люблю цей момент, коли відкривається весь малюнок.
Всередині йому тут ще треба підсохнути, але ось такий гарний череп ми маємо. Треба буде його ще, звичайно, шліфувати, підчищати, покривати лаком, і цей череп поїде до однієї блогерки. Всі такі свічки, підсвічники до неї поїдуть саме в чорних кольорах. І я вирішила, що хочу робити свічки, підсвічники, декори цементні саме в таких от черепних якихось готичних стилях. У мене ще декілька форм є, які вже застигли, треба їх діставати, але то вже буде на окреме відео. Можете підписатися в Тіктоці. У мене новий аккаунт, де все про свічки, підсвічники, декори, все, що пов'язане з цементом та свічками. Ось тут з'явиться назва. Він ще зовсім новий, там мало відео, мало підписок, але є ексклюзивні вже відео, там, де я знімаю розпаковочки, такі от форм. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто підписується, ставить лайки, коментує. Дякую всім, хто допомагає. Якщо є бажання допомогти, є банка, яку я періодично знімаю, щоб купувати щось для каналу, будь то мило, якісь мочалочки, якісь миючі засоби. Якщо бажаєте допомогти розвитку моїх каналів, буду дуже вдячна. Також не забувайте донатити на ЗСУ, дякувати ЗСУ. І я дякую хлопцям і дівчатам, які нас захищають, за те, що маю змогу знімати для вас відео. Всім па-па, бережіть себе.